Відчути силу молодіжного лідерства та об'єднати активних здобувачів освіти. Саме таку мету мав форум, організований обласною радою для лідерів учнівського самоврядування «Світогляд покоління перемоги». Провели його у Хмельницькому для десятків представників шкільних рад, учнівських парламентів та ініціативних об'єднань з усієї області. І на початку заходу до усіх учасників звернулася Віолета Лабазюк.
На Хмельниччині осередки учнівського самоврядування діють у кожній громаді, а обласна рада старшокласників – одна з найактивніших в Україні. Форум не випадково має назву «Світогляд покоління перемоги». І саме вам на основі здобутих знань та умінь в майбутньому розвивати та зміцнювати українську державу, берегти її та наповнювати добробутом життя наших громад.
Організатори заходу переконані, такі зустрічі допомагають молоді не тільки розвивати свої лідерські навички, а й відчувати особисту відповідальність за майбутнє України.
Україна рухається до складу Європейського Союзу, це передбачає значні зміни і в законодавстві, і взагалі світогляді, і в всіх обставинах, що нас оточують. Тому молодь в даних процесах, і внутрішніх, і зовнішніх, глобальних, вона повинна шукати себе. І це такий обмін думками, який сьогодні надзвичайно корисний.
Активні, хороші, розумні діти. Тут я наголошую саме на активні, тому що розумних дітей багато, а от активних, тих, хто можуть бути дійсно лідерами, вести за собою своїх однокласників, ровесників і так далі, насправді не дуже багато. І основне завдання цього напрямку – це виявити таких дітей, підтримати їх.
Під час форуму учасники обговорювали актуальні питання розвитку учнівського самоврядування, формування громадянської свідомості та ролі молоді у відновленні країни.
Молодь має дещо інше бачення, ніж старше покоління. Вони мають інше бачення відносно якоїсь події і мають різносторонній напрямок, як можна вирішити цю проблему. Тобто вони можуть комплексно вирішити у новій системі нові проблеми.
Ділилися молоді лідери й власними напрацюваннями, які вдалося реалізувати у своїх громадах. До прикладу, старшокласниця Єва зі Старокостянтинова активно долучається до екологічних питань.
На даний момент ми зараз займаємося також очищенням річки Ікопоть в нашій територіальній громаді. І влада нам дуже допомагає в цьому, бо ми організовуємо різні громадські дискусії. Окрім цього, ми також продумуємо плани на наступні роки, як би очистити цю річку і як залучити молодь саме до збереження потім цієї чистоти.
Окрім громадських та соціальних ініціатив, найбільшу частку своєї роботи молодь нині приділяє волонтерству. Благодійні фестивалі, забіги і ще з десяток різноманітних заходів ледь не щотижня організовують саме за участі здобувачів знань.
Життя, звісно, кожного з нас змінилося.
Війна внесла певні корективи і в нашу діяльність, і в нашу програму. На сьогоднішній день всі наші заходи спрямовуються на збір коштів, на допомогу, підтримку як моральну, так і фізичну наших Збройних сил України, щоб наблизити нашу перемогу. Одною з таких ініціатив, про яку я безпосередньо буду сьогодні розповідати, і це є великою нашою гордістю, є благодійний концерт «Від серця до серця», який проводився учнями нашого ліцею. Ми зібрали значну суму коштів на цьому концерті, близько 70 тисяч гривень. Ці гроші були передані нашому випускнику, який безпосередньо знаходиться на виконанні бойових завдань.
Тому не варто забувати, що сучасна молодь – це не лише майбутнє, а й активна рушійна сила сьогодення. А подібні зустрічі об'єднують її навколо спільної мети – розбудови незалежної та сильної держави. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.